І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні, а точніше пару днів тому, в DOORS вийшло нове оновлення Daily Runs. Тут у нас, ми ще з Арсеном не знаємо, що тут додали, ну, що тут буде скоріш, але тут з'явилося п'ять нових бейджиків. Чи ми зможемо їх отримати за одне відео, я не знаю, але я пропоную подивитися, що у нас тут додали, тому давайте поїхали. Так, ми заспавнилися в бекдорсі. Що ми тут зараз будемо робити, я не знаю. Чекай, що це таке? А, ні, це не прогрузи... А чого воно не прогрузилося? А, ладно. Я не знаю, чесно, в чому тут прикол. Тут прикол в тому, що двері не прогрузилися в ігрі про двері, чи що? Так, дивися, тут поки що в бекдорсі раш літає, це вже щось новеньке.
Зараз пістолет появиться.
Та, і це буде battle mode. Ключ! Арсен, ключ! Да.
О, він багато разу. До речі, диви, який в мене ключ.
Покажи. Монтаж.
А, ти теж такий же самий.
Угу. Оу, оу, оу.
Пайся?
Зараз, зараз, зараз. Вилазь. Зараз. Знов. Та ну ні, ну я встигла!
Нас вдарили, я тобі кажу.
Та, оце було, я замітила. Ого. У нас бонуси за час, за гроші, які ми зібрали.
Ти поняв, що це, знаєш що?
Ау.
Ти подивись, е, це різні левели. Які ви бачите, перший левел це є двадцять тих, які.
Угу. О, дивися, двадцять тих вот, це пише завтра, що ми отримаємо. Мені здається, це щось по типу стріку. І якщо ти так кожного дня заходиш і в це граєш в цей режим, то отримуєш ручки. А, та, тут можна і відродження отримати пізніше.
Все, давай починаємо.
Це ми починаємо з цієї локації, просто граємо, і скільки ніби ми протримаємося, там заробимо і так далі. Це просто сюди кожного дня заходиш грати в цей режим. І ти за це будеш отримувати, ой-ой-ой, різні сюрпризи, можна так сказати.
Кімнати повторяються ніби як. Що це таке?
Диви, що в мене є?
Що це таке?
Це ото от, запальничка. О, Хося, Хося, Хося.
Я хочу подивитися, що можна завжди сидіти.
Ну подивись, я б вилізла на твоє місце. Хося, Хося. Та ні, ну! Та я сховалася! Зараз ми спробуємо якось від амбуша. Ну його нарешті ніби пройти. Ой-ой-ой. Та це вже, знаєш, ніби на пам'ять можна знати вже. Писало, що це далі run шість. Тут, можливо, на кожен run міняється карта.
Тобто не має задіти мене.
Не задів, тіпі.
Yes, нарешті. О, я вже думала, ми тут амбуша оцього не пройдемо.
Ну я просто заховався.
А де ти заховався?
Е, там за двері е, є там така є локація. Сюди, сюди, Мілана, сюди.
Зараз.
Двері. Пробую.
Зараз, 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 Арсен, чекай.
Я заховався, заховався. Фу.
Біжу.
Мені повезло. За двері. Отак стань.
Ого.
Я нічого не замітив.
О, Арсен, в мене є хрест. А, що? Де ти є? А, я пропоную повернутися в лобі і зараз подивимося, за що тут можна отримати бейджі.
Я просто впав.
Перше досягнення — це якщо ти повністю пройдеш daily run. Ну, от, наприклад, цей во, який зараз. Друге, це ніби з іншими плеєрами. Третє — це пройти за п'ять хвилин. Четверте — це пройти daily run з першої спроби. І п'яте — це сім днів нам треба підряд заходити, це проходити.
О, Мілана, можеш і далі відкривати двері. Я заховався.
Типу. Так ти безкінечно сидіти не можеш.
Ну, далі відкривай.
Там таке оновлення було, я не знаю, чи ти пам'ятаєш чи ні, це як Doors два вийшов. Що в одну шафу два рази залазити не можна.
Бо зараз амбуш має прилетіти. А, ні, то тут має бути аж. Та, от сюди і далі йди.
Арсен, ні.
Та, я кажу, іди сюди.
А, угу.
І от сюди вставай.
Угу. Ого.
Не там на нього не дивитись. Вниз.
Біжу.
От сюди. За там тою дверкою.
Так, ну ми ніби далі, ніж за ці двері, ми не йшли ніби.
Так.
Так, сьогодні, я так розумію, ми тільки Backdoors будемо проходити.
Так.
Ой, а де ховатись, де ховатись, де хо... Тут оце вот почалося.
Я за... Що?
На мене фігура біжить. Ага, Арсен, ти зрозумів, тут пару дорсів переміжку. Так близько не відкривай! Добре. Ого.
Біля хпшечка, я, я, я просто таки бачу їх фігури.
Вона забагалась. А ні. А, та. Так, я пропоную ризикнути.
І де вона?
Біля мене. Все. Я йду. Я вже полуталася. Та, Арсен, хорош, забагав фігуру.
Та, як старі добрі, пам'ятаєш?
Яка тобі, яка тобі нічого не зробила.
Майже не з'їла.
Дам, я дам, я дам, я дам, дам.
Зараз хтось полетить, я тобі кажу. На кінець.
Можливо.
І що то було?
Не знаю. А... Та бо ти подивився на ці очі зараз.
Я...
Ой, ну, ну не на очі, а на того. Я не знаю, як його звати, там то тінь, типу. Ну дивися, це вже прогрес.
Ну, ти розумієш? Ну та, нам ще дві дверки лишились було.
Які дві дверки?
Ну там пише, во, двадцять дев'ять з тридцяти.
О.
О, є, Дорсік, дякую. Дорсік, дякую, Дорсік.
А чо нове?
Не знаю, напевно.
Чи це ми починаємо з готелю?
Все, мені...
О, хрест, хороший початок. Та ну! Ага, тут а, трішки кімнати перепутали.
Та, тут і справді щось трішки прям. У мене хрест відганяти будемо.
Є.
До речі, на, у нас монетка на один на два. Як було, я тільки що взяв, тобі теж взялось. Так, мій хрест.
Та я не хотіла на нього використовувати. О, чекай, що це за кімната?
О, дивись. О, тут і моя прелість!
Що таке?
Ладно, йди сюди. От сюди, дивись.
Ого!
Стекло забетоніроване.
Вау!
Я, я використовую, використовую тут.
Давай. Єй!
Залишилося тільки дев'ята, ми вже два хреста загубили.
Угу. Скільки ми за сьогодні бейджиків отримаємо, як ти думаєш? Я думаю, три максимум. Ну, тому що два з них ми вже не зможемо отримати. Ой, ховайся, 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 ховайся.
Я встиг.
Я теж.
Є ще там ті ключ.
М, вже нема.
А у мене є.
Ну, відкривай, зараз подивимося, що там.
О, у мене хрест.
У нас Doors змінився, тому що зараз Daily Run сім почався.
Що? М, Так, запам'ятовую. Два хреста має бути. Коротше, відмички бери і один там твій має бути. Так, там нічого нема, значить можна не лутатись. То мій зараз хрест має бути. Відмички знайшла.
Ні.
Ну, там мало бути по-любому. Де, де ти раніше їх знаходила? Так.
Я їх ніби пізніше знайшла. А, ні, я в тих кімнатах ще оце луталась.
А вот тут мало бути, по суті. А ні. Ти мало десь їх знайти. Тут має зазначено має бути.
А тут вниз. А, ні, тут вверх, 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 та.
Вверх. Тихо. Я, я використовую. Я використовую. Тебе є? Чи нема?
Та, є.
Ну, добре. Далі, коротше, буде мій. Ще один хрест. Дивись вниз. Зараз має бути тут. Проходимо. Низ. Блимало. Блимало.
Ага. Та Арсен, ти вже цю гру вивчив на пам'ять.
Має далі бути там та кімнатка з м, ліфтами. Я тут там маю відкрити, і там має бути хрест.
Ні, то далі має бути. Во, і це. Дивимось вниз, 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 вниз.
Та ну.
Потім отута має тут бути хрест. Так, я казав. Сюди ніби мало бути.
Чекай, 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 чекай. Та.
Так. Та, і то остання дверка. Все.
Ні, це не останнє, це двадцять четверта.
двадцять п'ята це на той раз.
Оу!
Тихо, секунду. Бік не можна. Ух, є! О, три!
О, три!
Три! А, то... Нічого собі!
Це, дивися, це те, що ми загалом пройшли, те, що ми е, двоє це пройшли, і те, що ми за п'ять хвилин це пройшли. Так, е, в нас тепер є ось такі бейджики. Ось це от другий і ось це от третій.
То я, напевно, візьму третій.
І ще в нас тут в магазин додали нові речі. Різні предмети в стилі Сіка і е, Kitty Bundle. Ще ось ці два бейджика ми, можливо, спробуємо якось пізніше отримати. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!
Пока!